Тестуємо обігрівачі саме з керамічним теном. Дійсно хороший, класний обігрівач, котрий буде працювати. В нас іде дві модельки. Моделька є в нас на два кіловати і моделька в нас є на три кіловати. Це такі самі популярні варіанти. Працюють від звичайної розетки двісті двадцять. Не потрібно вам ні три фази, нічого не потрібно. Який плюс? У нас іде керамічний тен. Хто працював з даним обігрівачем, саме з керамічним теном, тот скаже, що дійсно керамічний тен дуже класно працює. В нас можна змінювати кут нахилу нашого обігрівача. Можна зробити, направити, як вам потрібно. У нас є положення по обігріву. Є в нас режим вентилятор, є в нас режим, коли працює п'ятдесят відсотків керамічного тена, він буде працювати на один і п'ять кіловата. І є в нас режим, котрий буде працювати сто відсотків керамічний тен, буде працювати на сто відсотків. Також у нас є терморегулятор, ми можемо робити термостатом більше-менше температуру, при котрій він буде вимикатися. Дивіться, якщо я отак от клацаю, клацнуло і вимкнувся. Потім приміщення остиває або остиває наш термодатчик, він там знаходиться, і потім заново включиться наш обігрівач. Площадь обігріва три кіловати на максимум до тридцяти квадратів. По производительності у нас іде двісті сорок дев'ять кубів в час. Так само у нас є моделька на два кіловати. Площадь обігріву двадцять квадратів, сто п'ятдесят вісім кубів в час. Як ми бачимо, майже сто кубів різниця. Ну і тут різниця по розмірам, я думаю, буде замітно навіть на камеру. Тому, друзі, кого цікавлять дійсно хороші, класні обігрівачі, котрі будуть вам служити вірою і правдою, то дана торгова марка і дані модельки в цьому вам допоможуть. Дійсно, потратьте краще один раз там трохи більше грошей, але ви дійсно отримуєте обігрівач. Ну, якщо вам по дизайну він, та, ну, бо хтось вважає, так скажу, чесно кажучи, коли я купив додому таку там обігрівач, да, то мені дружина сказала, що ти за пушку купила, ми що там потолки натягуємо. Я кажу, це воно виглядає як пушка, але вона йде як битова, ну там немає п'яти кіловат, там немає там трьох фаз. Звичайна пушка включається в розетку, ну і дійсно буде класно працювати. Єдине обслуговування, яке там раз там, не знаю, в два роки просто беріть пилососом або чимось там, продувайте, відкрутили три болтика, взяли кісточку, повитирали тен, щоб він продувався добре, і все це буде працювати. Якщо спіралі, котрі наматуються на звичайному дучку, там не знаю, вони забиваються пиллю, перегорають, запах неприємний, то з даними обігрівачами проблем не буде, будуть класно працювати і ви будете задоволені. Тому звертайтесь для замовлення, номер телефону на екрані, допоможемо вам з вибором. Всім гарного вечора, всім пока.